Люди, які хочуть змінити світ на краще. Принаймні, я знаю, що от сидить чудова жінка, це Наталя Лучко, яка дуже хоче змінити життя і світ на краще для своєї племінниці, для Христини Бакіної. Так? Трапилася біда, і Христині потрібна була допомога, і тоді ви прийшли до нас, так? Давайте ми зараз подивимось, що було далі. Будемо про це говорити. Будь ласка.
Мне сделали операцию в конце мая. Это была операция на стопах. Выпрямляли мне стопы. Хочу сказать, что на стопах я перенесла значительно легче, чем на коленях. На коленях мне было очень тяжело. Мне так болели колени, что я не могу вам описать. И я думала, что будет наоборот, будут болеть больше стопы. А получилось, наоборот, легче я перенесла эту операцию. Слава богу, стопы не болят. Конечно, я очень благодарна Дмитрию Йосиповичу, и не хватит никаких слов, чтобы это выразить. Я была очень тронута, что человек, который меня даже не знает, там раз меня первый раз увидел и так откликнулся. Вот честно, очень-очень тронута. Как чудо настоящее. Так не бывает. Как будто с неба мама помогла. Она ко мне всегда посылает хороших людей.
Я зверталася дуже до багатьох людей, десь до 50 майже депутатів. Я зверталася і до різних службовців і високого рангу, і понижче, і до депутатів городського, районного значення, але ніхто не відгукнувся ніяк. Деякі там робили просто відписку, що так як Кристина прописана в Криму, то хай туди їде і там розбирається зі своїми проблемами і таке інше. А деякі просто не відповідали. От тільки Дмитро Йосипович, він зі своєю командою, зі своїми юристами, вони дійсно, зразу після передачі, як тільки передача відбулася, вони зразу почали нам допомагати.
Про що я зараз мрію, це бігати. Оце одна з найголовніших моїх мрій. А все решта, то це вже таке, то вже буде. Допомагає мені там пісні Пономарьова допомагають, спілкування з друзями, підтримка, рідні допомагають. Книжки читаю, телевізор дивлюсь. Я оптимист по жизни, я стараюсь не раскисать, потому что бывает и похуже. Все в этой жизни можно пережить, если есть люди, которые в тебя верят.
Ну, я думаю, що це перш за все оплески Дмитру Йосиповичу. Ми дуже раді за Христину. Спасибі вам величезне. Я мушу сказати, що це спасибі вам зараз говорять багато людей, які були в нашій студії разом зі мною. Спасибі, Дмитру Йосиповичу. Справді щире. А якщо говорити про Христинку, яку, ну, ви бачите, що вона сяє. Скажіть мені, будь ласка, як вона витримала цю операцію, в якому вона стані сьогодні?
Ну і я, і Володимир Юрійович надіємося, що вже останній етап оперативних втручань, тобто вирівняли стопи, тобто це вже основне, на чому вона далі будемо відштовхуватись.
Угу.
Зараз Христина вже третій місяць перебуває в гіпсових пов'язочках, які ми плануємо тижні через 2-3 вже зняти. Потім перший етап реабілітації – це безпосередньо в нашому відділенні. Надалі реабілітація у відділенні реабілітації нашого інституту, а надалі вже, я думаю, що Володимир Юрійович і тітка вже, я думаю, якийсь санаторій оберуть, відправимо дитину, дамо направлення в якийсь санаторій. В прогнозі в майбутньому, що я думаю, десь за піврочку Христина вже повинна була б самостійно піти з ходунками, але пересуватися.
Піти?
Звичайно, таким дітям, таких дітей взагалі треба оперувати, ну, хоча б в молодому віці, 10, 12 до 15 років. Тобто були б вони раніше, звичайно, було б краще. Було б набагато краще, ефективніше, звичайно.
Ефективніше. Угу.
Поки молодий організм, він росте, він розвивається, він зазвичай допомагає лікарям. Після 20 років, тобто вже сталий дорослий організм, він вже менш допомагає, скажімо так, лікарям.
Що ви, моя дорога Наталочка, як ви вже, що у вас в душі робиться?
Я дуже приємно вражена, що після виходу вашої передачі в Кристини дійсно відбулися певні зміни, і добрі зміни, і дякувала Кристина, я приєднуюся і лікарям із шестої клініки Інституту ортопедії і травматології. І саме головне, що після операції їй було дуже важко, але в нас була надія про те, що нам буде куди її перевести. Завдяки Дмитру Йосиповичу ми мали змогу перевести Кристину в цю квартиру, яку він нам допоміг винайняти. І вона там може знаходитись, вона може поправляти свій стан, ми їй допомагаємо, живе вона там зі своєю сестрою. Так у них в житті склалося, що в свій час з ними була мама. Але коли мами не стало, вони були в такому відчаї, вони не знали, що робити. І я теж була розгублена, я просто в один день не знала, як себе повести, тому що дві дитини мені додавалися по життю. І ще Кристина в інвалідній колясці.
Але ми завжди вірили і надіялися, що є добрі люди на світі. Ось на нашому шляху нам попався Дмитро Йосипович, який <laughs> нас підтримав. Тому що дівчата мої, вони кажуть, ми дійсно, ми не знали, що таке слово батько, ми не знали, як це можна таке слово сказати. В них не було ніколи ні допомоги, ні турботи, ні подяки. А от Дмитро Йосипович, він зміг не тільки морально підтримати, але й матеріально. Я думаю, що ми будемо дуже вдячні. Я думаю, що він з нами буде тепер весь час.
Не проти, щоб батьком називали? Не проти.
Да ні.
А давайте дадим слово Дмитрию Юрьевичу.
Дмитрий Йосипович,
Ми з родиною пройшли достатньо серйозний шлях, зверталися до виконавчих органів, до міністерств, відомств, але та відносно, до речі, невелика допомога, якось от вона залишилася поза цією дівчиною, і разом нам вдалося зробити так, щоб вона отримала можливість проводити реабілітацію.
Багато.
І я впевнений, що в новий рік вона казала, що вже прийде до мене особисто, і це буде, звичайно, я можу приїхати, але дуже важливо, щоб була вона особисто.
Дуже хоче.
Я впевнений, що вона буде вже найближчим часом ходити і втілиться її перша така мрія особисто.
і привітай з Новим роком уже дійсно особисто сама прийде.
Особисто. Да, дуже будемо надіятися на це.
Так, обов'язково маєш, Христина, маєш так зробити, обов'язково. Так, і ще ось одна доля, одне прохання.